Наприкінці нашої програми найкрасивіший момент туру, щоправда, цього разу дев'ятого. Автор найкрасивішого голу дев'ятого туру. Я слідкувала на початку тижня, все-таки лідирував Андрій Борячук зі своїм дуже таким вишуканим голом. Проте більшість з вас віддали голос саме за Пауліньо. Давайте подивимося гол і зрозуміємо, чому. Пауліньо забив переможний гол у матчі «Зоря Ворскла» наприкінці матчу. Я помічаю, що от останнім часом наші глядачі віддають перевагу не красивим ударам безпосередньо, а якимось комбінаціям, передачам. Так само цей гол особливий саме передачею Ліпарті, який добіг практично до штрафного майданчика, віддав пас партнеру, який і реалізував цей гол. Ось такий він, автор найкрасивішого голу дев'ятого туру. Вже від завтра на сайті Т С Н про спорт голосуйте за найкрасивіший гол десятого туру.